Зараз форситься інформація про те, що ви стали прямим рекламодавцем. Коли це почалося і чи є у вас свої in-house продукти?
Так, дійсно, з двадцять п'ятого року ми стали прямим рекламодавцем двох продуктів WinSpirit і Rocket Play Casino. Враховуючи те, що Makeberry е, почали працювати як партнерська мережа, нам вдалося побудувати класно внутрішні процеси, зібрати сильну команду спеціалістів, яким вдається залучати великі об'єми якісного трафіку. Офіційно WinSpirit Casino і Rocket Play Casino підписали з нами документ про передачу управління своїх афіліатських програм для покращення процесів. Так, ми пропонуємо повноцінне бі ту бі рішення для інших продуктів, тому що нам класно вдається закривати афіліатку, і ми можемо допомогти вам зростати і працювати ще краще.
Які саме покращення чекають на партнерів?
Для діючих партнерів наразі нічого не змінюється. Ми залишаємось такими ж гнучкими. В індивідуальному порядку вирішуємо всі питання. Ми пофіксимо минулі труднощі для того, щоб співпраця з цими продуктами була максимально комфортною для наших партнерів.
Розкажіть, будь ласка, про ваші продукти.
WinSpirit і Rocket Play – це стрімко зростаюче онлайн-казино, де є більш ніж дев'ять тисяч слотів від провідних провайдерів, щедрі бонуси для гравців і загалом класні умови для співпраці.
Який трафік ви наразі залучаєте на ці продукти?
Всі джерела трафіку, окрім Фейсбуку. Не так важливе джерело, як окупність, середній чек. Фокус іде на країни Tier один. Також ми заходимо в Африку, Індію та Латам дуже.